Розпочинаєш дієту, обов'язково долучай ці три напої. Слухай уважно, бо третій тебе здивує, він дуже корисний для тебе. Під номером 1 буде напій, який не зовсім звичний, це куркума з чорним перцем. 2-3 ложечки куркуми і трішечки чорного перцю. Ти можеш в інтернеті знайти дуже багато інформації, як це робити. Я рекомендую долучати від 1 до 3 ложечок куркуми і трішечки чорного перцю. Скільки для тебе буде прийнятно для твоїх рецепторів. І це все розмішати у теплій воді. Це дуже сильно підтримує твою імунну систему та взагалі весь організм, оскільки дієта – це не зовсім про твоє здоров'я. Під номером 2 – це ромашковий чай. Ти скажеш: Ростику, чому? Ромашковий чай пропонують взагалі в інших станах. Так, оскільки більшість дієт створює дефіцити мікро-макронутрієнтів, і ти можеш бути більш стресовою людиною, більш хаотичною, більш невпевненішою. Саме тому ромашковий чай буде заспокоювати тебе і давати тобі енергію, якої може так бракувати саме на дієтах. Під номером 3 рекомендую також вживати чорний чай. Так, саме так. Я казав, що він тебе здивує, цей третій пункт. Але тут насправді все просто. Якщо ти кожного ранку або до обіду будеш споживати цей чорний чайочок, ти стимулюватимеш твій організм до нових рухів, до активності, і ти будеш робити більше, чим зазвичай, що буде провокувати більше затрат і, відповідно, пришвидшить твій процес схуднення. Було трішечки корисно. Підписуйся на мою сторінку, з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. І поширь тим, кого любиш. Лише тим, кого любиш. Це відео дуже цінне.